Якщо ти знаходишся вдома та помітив, що стіни мають хвилеподібну форму, а твоя дівчина безперервно дивиться на тебе вже 2 години, скоріш за все, артефакт, який ти виніс з локації, активувався. Притримуйся кількох правил, щоб не стати частиною аномалії. Правило перше. Предмети в домі, які мають викривлений вигляд, не чіпай. Чим менша взаємодія з аномалією, тим більший шанс, що вона на тебе не вплине. Правило друге. Дівчина стоятиме на одному місці, рухатиметься лише її голова. Вона може обертатися на 360 градусів, тому де б ти не знаходився, вона завжди дивитиметься у твій бік. Не лякайся. Правило третє. Якщо артефакт левітує та випромінює сяйво, не торкайся його. Контакт з артефактом активує його захисну функцію. Захист забезпечує твоя дівчина. Правило четверте. Якщо ти відкриваєш кран, а замість води виходить газ, негайно йди до найбільш віддаленої кімнати та відкрий вікно. Пощастить, якщо воно не деформоване аномалією. Правило п'яте. Тобі потрібно зв'язатися зі мною. Під цим постом у телеграм-каналі залиш повідомлення «Активний артефакт» і чекай, доки я приїду. Тримайся.